Всім привітик, друзі! Ви на моєму каналі Sofia Boom. І в нас сьогодні бумажна розпаковочка. Я підготувала аж дві новиночки. Але спершу, чим будемо вибирати пакетики, я вам покажу коментарі від моєї підписниці. Так. Ось такий коментар нам написан. Привіт, давай сині пакетики. Передаю тобі привітик. Ось. Кому передаю? Ось, передаю привітик, давайте вибирати сині пакетики. Ну що, погнали? Сьогодні ми беремо з цієї колекції новорічні шар один пакетик і давайте цей, тому що синього у нас немає. Наступне відео ми закінчимо цю колекцію, дуже печально. Сьогодні ми закінчимо колекцію худі, дуже такий хрустящий пакетик, синій з коричневим, як і нас просили. Далі колекція сумочки. І ми вибираємо, не знаю, які пакетики з синіх, у нас є два. Цей або цей. Давайте ось цей. Це типу таке сонце виходить з хмар. Далі колекція обустройства кімнати. Давайте візьмемо другий. Та ось цей другий. Цікаво, що подасть, тому що я просто вже забула, що в яких пакетиках. Так, далі колекція Куромі. Синій пакетик є такий або такий. Я не знаю, який брати. Давайте візьмемо ось цю дівчинку. Далі колекція наша новиночка. Це перша новиночка, називається Пушин. Нам будуть попадатися різні пушини, і в нас синій ось цей пакетик. Тому беремо його. Ой, я це не забула поставити. Так. Далі наступна колекція, новиночка наша. Це називається чохли на айфончики. Такі міні-айфончики. Беремо ось цей. Так, все інше відкладаємо до нашої чарівної папочки, щоб не потеряти не один пакетик. Все, погнали розпаковувати. Так, ну що, у нас на розпаковочці аж 8 пакетиків, погнали розпаковувати. Так, давайте сьогодні закінчимо колекцію худі, бо ж думала, що у нас потерялося, я забула, що цей. Так. Освітлення не дуже прекрасне, тому що я знімаю, у мене просто закриті штори, тому не дуже прекрасне освітлення. Так, нам попалося саме-саме дороге худі. Ось таке красиве. Я над ним старалася більше, і воно було саме перше. Ідею, як ви знаєте, я брала у каналу Айка Boom.
Так, щось фокус пропав. Так, приклеїмо ось сюди. Далі. Дуже класний скотч. Я вам вже скільки раз сказала про нього. Все, цю колекцію ми закінчили, тому кажемо їй пока-пока. Так, давайте далі колекція новорічний шар. Не хочу вам показувати новиночку. Так. Ось такі пакетики у нас були. Ой, наклейки. Ух ти ж, який нам попався класний шар під номером 1. Ось цей. В наступному відео ми закінчимо. Такий красивий, це дуже гарний новорічний шар. Ось такий. Я над ним дуже старалася. Я коли робила цю колекцію, в принципі, планувала над всіма пакетиками старалася. Щось дуже погано фокусуюсь, тому вибачаюся. Фокус сьогодні щось у нас поганий. Фух, я цей пакетик не порвала, бо прошлий я не пам'ятаю, який. Чи це я колись один якийсь порвала, чи який. На цій колекції я старалась і прикладала багато зусиль. Ось так от. Так, давайте далі вибирати колекцію. Давайте обустройство кімнати. Так, ці наклеїчки приберемо. Почнемо із маленького пакетика. О, нам попалися вішалки. Ось ці. Ось. Під номером 7. Вклеїмо. Я просто не знала, коли вони попадуть, тому що скільки сюрпризів попадалося. Який воно гучний звук просто. Тут буде ще одна наклейка, але вона попадеться, напевно, в наступному відео. Так, приклеїмо нашу футболочку. Чисто я скажу, що я над цими... Так, ну воно не прям буде, як я так хотіла. Це, типу, такий комплект, футболочка та шортики.
Ось так от. Ось так хтось в шифонєрі своєму зберігає такий одяг. Дуже хрустяща колекція, не знаю, як так вийшло. Стільки хороша бумага попалася. Ой, щось тут я погнула. Так. Ух ти, нам попалося цілих тут 4 сюрпризика. Так. Під номером 3. Number 3, Це, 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 Це. Чекай, там дві сторінки. Ага. Чи одна? Ой, я не пам'ятаю. Ні, там одна сторінка. А де номер 3? А, номер 2. А пакетик під номером 3. Чекайте. Одну секундочку. Вибачаю, щось я трохи не розчитала, коли це робила, тому що я не розумію, де всі я ці підписи зробила, що в мене не знаю, де мала бути ялинка. Тут має бути ще одна річ, тому давайте вклеювати. Я щось неправильно розрахувала. А, я не зробила прозрачну вкладочку. Так, одну секундочку. Так, я вибачаюся, просто реально забула зробити прозрачну вкладку. А вона мала бути, я її зробила. Тому зараз приклеїмо ялиночку. Там ще подарунки до неї. Я чомусь так, як то протупила трошечки. Та не зробила. У нас вже почались канікули. Вчора я їздила по справам, тому вчора я не могла зняти розпаковочку. Ось так. Далі приклеїмо подаруночки. Не знаю, я знаю, звичайно, що я забуваю, але настільки, щоб я просто забула зробити, собственно. Для відео я не знала, чому так я зробила і як я так забула. Може, тут стільки скотча на одному з подарунків під ялинкою просто. Можна з ума сойти. Це, типу, новорічні подарунки. Розказуйте, в кого коли Миколай і що вам він приніс. Я знаю, що вже було в четвер, але вибачайте, я просто щось трошки забувачка. Ось так от. Ладно, таке буває. Так, давайте далі якусь іншу колекцію вибирати. Давайте сумочки. Так, відкриваємо.
Нам попалась сумка під номером 2. Так, приклеїли ось так от. Далі давайте відкриємо колекцію Пушин. Нашу новиночку. А, тут я спам'ятала колекцію. Я просто щось позабувала за ці декілька днів, поки не знімала. Тут написано Пушимон. Ця колекція називається Пушин, ну, Пушимон. Там будуть і покемончики, як ви зрозуміли вже. Так, нам попався Пушин під номером 1. Прикольно. Ось такий пушинчик. Так, давайте далі відкриємо колекцію на 50 підписників. Ух тишка. Нам попався такий баранчик, який каже, що у нас сьогодні 50 підписників. Відклеїмо. Так, не знаю, давайте десь рандомно приклеїмо. Давайте ось тут. Ось такий баранчик. Далі відкриваємо нашу ще одну новиночку, називається чохли на айфончик. Так, зараз я до вас повернусь. Це другий чохольчик. Приклеїмо. Нам попався ось такий чохольчик. Все, приклеїмо. Ось так. Всім дякую за перегляд, всім пока.